Футбольний прогноз, Ліга конференції, прогноз на два матча. Перший матч Санта Колома Полісся. Перший матч Полісся програла, несподівано для всіх. В принципі, перший матч я не брав собі. Експрес дуже маленький давали коефіцієнти, я знав, що може, може так якби завдати клопоту саме андорська команда. Так, загалом один із прогнозів, я думаю, це брати саме такий більший прогноз на прохід, на прохід Полісся. В принципі, вони можуть і не пройти, можуть, хтось там скаже, і не виграти в цьому матчі. Але я вірю, що вони пройдуть, і тим більше коефіцієнт дають один вісімдесят п'ять, з таким коефіцієнтом можна ризикувати. Команда дуже слаба, але це не означає, що вона не виграє, не, не може там виграти чи скласти, але проходить таку команду Полісся зобов'язані просто. Зобов'язані, вона, це один був би, якби по складу така команда, як, навірно, як Епіцентр чи Кудрівка, а то може і ще з першої ліги команда рівня першої ліги. Брати можна чисту перемогу ще, я вважаю, але брати перемогу, я думаю, можна брати і на прохід, бо якщо виграють, або брати саме, що не заб'є Санта Колома. Ймовірність, я думаю, дуже велика, якщо вони тут заб'ють, то вже, звісно, буде набагато тяжче пройти. Пройти по забитим м'ячам, я думаю, буде більше, більше може бути навіть два і п'ять. Хоча це досить ризиковано тут брати на забиті м'ячі, краще брати саме на, на прохід Полісся, на перемогу, на те, що не заб'є, так ризикувати такі по більших коефіцієнтах. Такий прогноз на, на перший матч. Бажаємо удачі, саме Полісся, я думаю, вони мають таку команду проходити, тому що якщо такі команди не проходять, то кого тоді проходить? Наступний у нас матч Партизан Олександрія. Олександрія в першому матчі зробила, що могла, мені ще здається, вона могла би краще трохи зіграти, але вони якось вирішили грати атакуючий футбол. Мабуть, треба було більше сидіти в обороні, як сидів собі Партизан, да і спокійно. Міг би бути рахунок і нуль нуль, чи, чи, чи програти один нуль, чи, чи навіть виграти, а так уже два нуль, і тут нічого не зробиш. Я думаю, тут уже шансів немає, ще тим більше Партизан є сильнішою чуть команди. Що говорить про сам прогноз, я думаю, за вдалим збігом ми можемо тут не програти, коефіцієнт дають два. Партизан має так якби різницю забитих два м'ячі, є деякі футболісти провідні, мають мікротравми. Я думаю, що якщо їх побережуть і будуть такі грати закритий футбол, тут буде саме по забитим м'ячам дивитися саме менше. Менше брати два і п'ять, три і п'ять, і думаю, велика ймовірність, що ми можемо тут не програти. Це єдине, що можна взяти. Хоча пара досить ризикована, я в свою ставку, мабуть, взагалі нічого з цього матча брати не буду. А так, якщо дивитися, це саме ікс два брати і брати менше, менше два і п'ять, три і п'ять. Такий прогноз на два матча. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!